Доброго дня. Рішив зняти такий ролик невеличкий. Відпустка закінчується. Дуже багато дзвонили за голубів, запитували. Ну, хочу вибачитись зарані, що не хватило всіх скільки все, що залишилось, все, що є. Такі от голуби залишились. А залишились всі попарно. Попарно і трохи пару молодих поставляв по одному там від кожної пари. Блин. Вчора трошки був вітерець, випустив голубів, і копчик прилетів, забрав одного голубка хорошого, так не вспів я, блин, даже. Розірвав, коротше. Почав охотитись вже копчик, блін, так що прийдеться. Сьогодні вже не випускаємо, блін, не знаю. Хоч вітер є, така погода, але не випускаємо, бо до весни, якщо так буде продовжатися, то позабирає всіх, блін. Так що такі. А стосовно, що питали мене, які голуби в мене там, які. Ну, є, наприклад, такі чуть красніші, вони там, наприклад, от голубок такий, о, пишніший. Голубок такий. Таке крило його. Голубок. Парований з голубочкою. Тоже брав я. Тут десь хіловські кров'я є, хтось сказав мені. Ну, не хтось сказав, одна людина. Голубочка така. Такі вони дітей десь голубок ще спіймаю голубками. А де цей малий голубок? Спіймав. Ось такий голубочок. Вони дали одна на одну. Таке крило, він такий пишний. З таким колечком. Я комусь там відсилав. Ну, тоже, ну, голубок пишний такий. Пишніший. Є трошки попроще голуби. Я їх називаю сивопузими. Отакі зараз покажу. Це такі. Може, хто бачив. Ой, блін. Часовщика Міші. Такі вони більш простіші, блін. Більш шустріші, блін. Ну, і такі більш трошки буріші, блін. Отакий голубочок, 12 пьори, одна на одну. Красивий. Таке сивопуз. Ой, блін, крило таке його, що не долиняв. Гарненький такий голубочок, блін. Сивопуз, якщо видно, все бачите. Сивопузих я називаю їх. Вони шустрі такі, блін. Голуб, ось ще голубочка є. Тоже з-під цієї самої пари. Тоже, блін, одна на одну, ну тут 14 пьор вже. І теж сивопуза голубочка така. Ну. Не знаю, чи на відео видно, чи ні. Вони шустрі взагалі такі менше і шустріше.
Отакі от. Є такий, о, голубок. Це вже старий голубок, як сплошний, блін. Стастий ти. Тоже таке крило його. Долинюють останнє перо. Ось такий білоглазий. Але і сплошний голубок. З рижою голубкою з тею парований. Сюди полетів. Так, що ще хотів показати? Ну, в принципі, так по голубах, що проглистував голубів, тому що трошки прозівав, цей рік було глистів, як ніколи. Дуже багато глистів було голубів. Проглистував, вітамінчики дав, блін. Купив вапняковий корм, засипав весь пол. Засипав. Короче, трошки навів за відпустку порядок, блін. Ну, корм такий ось запас. Кукурузка, семечка і просо, блін. Будуть давати родичі їм, як поїду я. Так що, такі скільки залишилось. Зараз що ж. Отака голубочка вийшла. Це або морда, чи або груда, блін. Таких я обично не тримаю. А сюди я цей голубка вчора загнав, одного забрав, а цей вернувся, блін. Я думав, що не прилетить. Голубочок такий прикольний, блін. Опа. Ну, так, в принципі. В принципі, і все. Бояться трошки відійди. Скільки залишилось? Залишилось о, 25 штук вчора забрав, одну 24 штуки залишилось. Ну, тут ще, ну, перепарувати треба буде, може щось. <clears throat> Щось трошки більше голубок залишилось, ну не знаю, буде видно, що до весни довго. Ну. Так що таке. Всім дякую за просмотр. Всім спасибо.